Господь говорить про мобілізацію жінок. тридцять мільйонів абортованих дітей – це офіційні цифри за період незалежності України. Тих тридцять мільйонів абортованих дітей щодня, душі їх щодня плачуть перед Господом і просять про помсту. Так вони хотіли жити. І вони просять про помсту для мами, яких абортувала, і для тата генетичного, який побоявся взяти на себе відповідальність, щоб та дитинка народилася. Якщо жінки підуть до сповіді, чесно посповідаються зі всіх гріхів, приймуть святе причастя, і святе причастя пожертвують за абортовану дитину, аж тоді абортована дитина перестане плакати. Таке слово Господнє. Якщо жінки до сповіді не підуть, це тридцять мільйонів, це церква кожен день має бути черга аж на двір до сповіді. Якщо жінки до сповіді не підуть, прийде мобілізація жінок, бо зло війни зупинити неможливо, як тільки через сповідь. Будуть мобілізувати спочатку сорок-шістдесят років, а потім візьмуться за молодих мам, а дітей будуть віддавати в державні будинки. Так працює зло. Хто був присутній на молитвах екзорцизму, він знає, як, як легко зло запустити в людину, як важко зло з людини вигнати. Так само зупинити війну без сповіді неможливо. Тому Господь кличе всіх до сповіді, щоб зберегти державу Україну. Амінь. І наші душі для неба. Амінь.